Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати нашу абетку. І на черзі нова літера. Сьогодні ми з вами познайомимося з літерою В. Подивіться на неї уважно та послухайте про неї віршик. Буква В – це гарна траса. Швидко мчать по ній авто. Вишні, сливи, ананаси. Дітям смачно й весело. Буква В. Давайте повторимо разом. В. А зараз ми з вами пограємо в гру. До нас в гості завітає акула. І ми її з вами будемо годувати. Але нам необхідно виконати її завдання. Тож приступаємо. Перед вами будуть з'являтися малюнки. Вам необхідно буде з'ясувати, на який звук починається назва предмету. На малюнку зображена весна. На який звук починається слово весна? Так, на звук В. Продовжуємо ростити нашу акулу. І наступне слово у нас авокадо. На який звук починається слово авокадо? Так, слово авокадо починається зі звуку А. Молодці. Рухаємося далі. Наступне слово у нас банан. Вірно, слово банан починається зі звуку Б. Ми вчора з ним познайомилися. Знайдіть, будь ласка, літеру Б. Вірно. Наступне слово вишня. З якого звуку починається слово вишня? Молодці. Слово вишня починається зі звуку В. Ось вона буква В. Добре. Наступним буде слово бджола. Слово бджола починається зі звуку Б. Віднайдіть його, будь ласка. Так, добре. Відро. З якого звуку починається слово відро? Молодці. Це звук В. Виберіть його. Добре.
Автобус. Слово автобус починається зі звуку А. Вірно. Яка велика вже наша акула. А це у нас водій. Слово водій починається зі звуку В. Молодці. Ведмідь. Який же перший звук у слові ведмідь? Вірно, це звук В. Чудово, молодці. Ви всі завдання від нашої акули виконали. Молодці! Ви так швидко впоралися з завданням. Чудово! А зараз пропоную перейти до знайомства з новою цифрою. Ось це цифра 3. Трактор везе 3 труби. Цифра 3. Цифра 3 як крюк з хвостом. Крутить дуги колесом. Їде трактор, гуде, реве, три труби в кузові везе. Трактор везе три труби. Цифра 3. Цифра 3 також підготувала для нас з вами завдання. У неї є друг монстрик. І він дуже полюбляє різні ігри, забави. Тож пропоную зараз з ним трішки пограти та виконати його завдання. Нам з вами необхідно буде одягнути монстрика в смішні, незвичні речі. Але перш ніж ми зможемо на нього щось одягнути або дати йому до рук, нам необхідно виконати завдання. Тож приступаємо. Подивіться уважно на малюнок та скажіть, скільки предметів зображено, та виберіть вірну цифру. Скільки зображено морських мешканців? Так, троє. Молодці. Скільки зображено на малюнку тварин? Вірно, теж три. Яку цифру ми виберемо? Три. Молодці. Скільки звірят їде на санчатах? Двоє. Ми виберемо цифру 2. Молодці.
Скільки півників зображено? Вірно, один. Цифра 1. А скільки ж яблучок? Яблучко теж одне. Тож обираємо цифру 1. Скільки на малюнку звірят? Ні, не два. Подумайте уважно. Угу, троє. Скільки бджілок на малюнку? Ні-ні-ні, порахуйте ще раз. Уважніше. Так, вірно, їх три. Подивіться, який чудовий монстрик у нас з вами вийшов. Молодці!